Доброго дня всім. Отже, суд зобов'язав Золочівську поліцію <clears throat> відкрити кримінальну справу на Лащука. Що буде далі? двадцять шостого сьомого дві тисячі двадцять третього року мною оприлюднена публікація під назвою «Сфальсифікований Лащуком протокол громадських слухань. Підстава для відкриття кримінального провадження». Нагадаю, що мова ведеться про сфальсифікований заступником голови Красненської селищної ради Лащуком протокол громадських слухань щодо детального плану території для уточнення площі на землях промисловості, необхідної для будівництва та обслуговування придорожнього сервісу по вулиці Залізничній в селищі Красне, організовані двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року Красненською селищною радою, і які рішенням Львівського окружного адміністративного суду були визнані такими, що не відбулися. Як журналістом та громадянином України двадцять шостого сьомого дві тисячі двадцять третього року мною до слідчого Золочівського районного відділу поліції скеровано заяву про вчинене кримінальне правопорушення заступником голови Красненської селищної ради Лащуком, в діях якого вбачаються ознаки кримінального правопорушення, встановленого статтею триста шістдесят шість Кримінального кодексу України, тобто службове підроблення. Згідно вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, слідчий невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після отримання заяви про кримінальне правопорушення зобов'язаний внести відомості, викладені у цій заяві, та розпочати досудове розслідування. Через добу зателефонував до чергового Золочівської поліції Чайки Ігоря Михайловича, який повідомив, що моя заява зареєстрована за номером двадцять два сімдесят і знаходиться на розгляді у начальника слідчого відділу Бути Олега Мар'яновича. двадцять восьмого сьомого таку саму інформацію надав черговий Золочівського районного відділу поліції Свинар Богдан, якого я попросив, щоб він передав начальнику слідчого відділу Буті моє прохання повідомити письмово про прийняте ним рішення за наслідком розгляду заяви про кримінальне правопорушення. Враховуючи, що жодної реакції на мої усні звернення золочівські поліціянти не проявили, Про прийняте рішення мене не повідомили. тридцятого сьомого на адресу Золочівського районного суду Львівської області скерована скарга на рішення дії чи бездіяльність органу досудового розслідування, керівник якого Бута Олег Мар'янович, Золочівського райвідділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області щодо невнесення відомостей, викладених у моїй заяві про вчинене кримінальне правопорушення Лащуком від двадцять шостого сьомого двадцять третього року. другого серпня дві тисячі двадцять третього року Золочівським районним судом Львівської області у справі номер чотириста сорок п'ять дріб сімнадцять нуль п'ять дріб двадцять три за наслідком розгляду скарги журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жукова Олександра Сергійовича на бездіяльність уповноважених осіб Золочівського ер ве пе ге у ен пе, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, задоволено. Зобов'язано уповноважених осіб Золочівського ер ве пе ге у ен пе Львівської області внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жукова Олександра Сергійовича від двадцять шостого сьомого двадцять третього та розпочати з приводу даних обставин досудове розслідування та повідомити заявника про прийняте рішення. Отже, судом постановлене законне і справедливе судове рішення. Хочу зауважити, що представник Золочівського райвідділу поліції у судове засідання не з'явився для оскарження моєї скарги. І це, на мою думку, свідчить про умисність незаконних дій заступника керівника Золочівського райвідділу поліції, начальника слідчого відділу Бути. Він свідомо не вніс відомості, викладені у моїй заяві, про вчинене кримінальне правопорушення Лащуком до Є Р Д Р. Тобто свідомо вчинив порушення службової дисципліни щодо невнесення відомостей до Є Р Д Р, адже згідно статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України він зобов'язаний внести ці відомості до Є Р Д Р. Це його обов'язок. Далі. Таким чином, посадова особа, якою є начальник слідчого відділу Золочівської поліції Бута, Зловживаючи своїм службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди для заступника голови Красненської селищної ради Лащука, використовуючи свою посаду всупереч інтересам служби, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян чи громадським інтересам, не вніс відомості, викладені у заяві про вчинене кримінальне правопорушення від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року до Є Р Д Р. Тим самим начальник слідчого відділу Золочівського Р В П Бута вчинив дії, які підпадають під ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Слід зауважити, що незаконність дій Бути щодо невнесення відомостей моєї заяви до Є Р Д Р побічно, побічно підтверджується рішенням Львівського окружного адміністративного суду, який фактично встановив наявність у діях організатора громадських слухань від двадцять другого нуль шостого двадцять другого року ознак кримінального правопорушення. Суд встановив, а Бута їх не встановив, приховав і не відкрив кримінальне провадження. Я вважаю, що в його діях є склад кримінального правопорушення, не тільки дисциплінарного, а кримінального. Враховуючи судове рішення Золочівського районного суду, Золочівський відділ поліції зобов'язаний виконати вимоги закону, внести відповідні відомості, викладені у моїй заяві, до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування. За наявності у поліції особистого інтересу, а я вважаю, невнесення Бутою відомостей до Є Р Д Р – це його особистий інтерес до цієї справи, тобто проглядається корупційна складова, мабуть, що журналістам буде здійснюватись відповідний супровід цього кримінального правопорушення з метою недопущення порушень закону при досудовому розслідуванні. Крім цього, враховуючи викладені факти порушення службової дисципліни та закону з боку начальника слідчого відділу е, Золочівського відділу поліції Бути, мною буде ініційовано проведення службового розслідування за виявленими фактами. Одночасно у правоохоронні органи буде скеровано заяву про вчинене кримінальне правопорушення начальником слідчого відділу Буту. Бутою. Хочу під кінець таку інформацію надати. Справа в тому, що ще будучи заступником чи вірніше начальником, начальником слідчого відділу в Кам'янці-Бузькій, Бута вже отримував дисциплінарні стягнення за моїми заявами. І, мабуть, з цього не зробив жодного висновку для себе. Тож ті дисциплінарні стягнення будуть і далі його супроводжувати. На цьому я завершую свою розмову. Підписуйтесь на мій канал. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу і будьте здорові!